12. А зараз особлива погода на замовлення.
Любий мій сніданок, пише Кароліна Кергет. Дуже прошу, розкажіть про погоду в містечку Остер Чернігівської області. Це місто має дуже давню історію. Згадки про нього є в літописі. У 1098 році Остер було засновано Володимиром Мономахом. А місто мальовниче, чарівне, а ще воно славиться Юрієву божницею, яка залишилася тут від зруйнованого храму. Дякуємо Кароліні за це повідомлення. До речі, храм, про який говорить наша глядачка, побудував Володимир Мономах, а фресками та мозаїкою його прикрасив Юрій Довгорукий. Взагалі у місті Остер дуже давня архітектура, а деякі храми були побудовані ще за часів Київської Русі. Також у місті проводяться різноманітні цікаві заходи. Наприклад, фестиваль вогню Остер Фаєрфест і Остер Мотофест, на який з'їжджаються байкери з України, Росії та Білорусі. І місцеві, звичайно.
І сьогодні в Остері очікується мінлива хмарність. Повітря в місті прогріється до 11 градусів тепла.